Розділ 11. Відтоді, як Ренсом прийшов до тями на космічному кораблі, він постійно думав про свою неймовірну міжпланетну мандрівку та про те, чи є в нього якісь шанси повернутися додому. Однак думки про саме перебування на іншій планеті чомусь ніколи не завдавали йому клопоту, і тепер він щоранку прокидався у щирому зачудуванні, адже не летів на Малакандру і не тікав із неї, а просто на ній жив, спав, їв, гуляв, купався, ба навіть з плином часу став розмовляти. Особливо гостро Ренсом відчув це, коли тижнів через три після прибуття вибрався на прогулянку ближніми околицями. Ще через кілька тижнів у нього вже були свої улюблені куточки й улюблені страви. Стали з'являтися й нові звички. Скажімо, він уже міг з першого погляду відрізнити гроса самця від самки, та й морди, чи то пак обличчя гросів перестали здаватися йому однаковісінькими. Гйої, який, власне, і знайшов його колись далеко на північ звідси, був зовсім не подібний на сиволицього поважного гногру, який щодня навчав Ренсома малакандрійської мови. Дітвора виглядала ще інакше, і саме до дітей його тягнуло найбільше. Вони ще не повиростали, і, спілкуючись з ними, можна було забути про те, що гроси – розумні істоти. Та не перейматися бентежною загадкою природи, яка помістила розум у нелюдському тілі. Вони скрашували його самотність так, наче йому вдалося привезти з собою з землі кількох вірних псів. Діти зі свого боку виявляли неабиякий інтерес до чудернацької безшерстної істоти, яка зненацька з'явилася серед них. Тож у них, а відтак і в їхніх матерів, Ренсом мав великий успіх. Поступово його перші враження про громаду гросів змінювалися. Спершу він дійшов висновку, що у своєму культурному розвитку гроси перебувають на стадії палеоліту. Ріжучих знарядь у них було небагато. Головно кам'яні ножі. Гончарство, либонь, щойно зароджувалося, бо йому на очі потрапило лише кілька незграбних посудин, у яких варили страву. Інших способів приготування їжі тут не знали. За горнята, тарілки та черпаки гросам правили мушлі на взірець тієї, з якої Ренсома вперше почастували місцевим напоєм, а молюски, які жили в цих мушлях, становили єдину тваринну їжу. Натомість всіляких рослинних наїдків Тут виявилася сила силенна. Деякі з них мали достоту вишуканий смак. Навіть блідорожева трава, що вкривала цілий гандраміт, годилася на харч. І якби Гйої не натрапив на Ренсома і той помер від голоду, то була б голодна смерть за багатим столом. Втім, гроси цю траву, гонодраскрут, не надто полюбляли і їли хіба під час тривалих мандрів за браком чогось кращого. Жили вони у куренях із жорсткого листя, які з вигляду нагадували вулики, а свої селища, в околиці їх налічувалося ще кілька, завжди розташовували на берегах річок, щоб використовувати їхнє тепло. Недалеко від стін Гандраміта, де вода була найгарячішою. Спали гроси просто на землі. Єдиним різновидом мистецтва у них виявилася поезія, поєднана з піснею. Групи з чотирьох гросів вправлялися у ній майже щовечора. Соліст декламував мелодійним речитативом, а троє решта, іноді по одному, іноді разом, час від часу переривали його наспівну мову піснею. Ренсомові так і не пощастило з'ясувати, були ці пісні просто ліричними вставками чи укладалися у своєрідний драматичний діалог, породжений оповіддю соліста. Мелодику гросів він так і не збагнув. Голоси у них звучали приємно, і гармонія, здавалося, не різала людське вухо, але ритм зовсім не узгоджувався з земними уявленнями про рівномірне чергування. Попервах і те, чим, власне, займається плем'я чи рід, було для Ренсома таємницею. То одні, то інші гроси постійно кудись на кілька днів зникали, а тоді з'являлися знову. Часом хтось вирушав збирати молюсків, інші часто відпливали човнами, але куди і навіщо він не знав. Якось йому трапилося побачити, як цілий караван гросів подався кудись суходолом, причому кожен із них ніс на голові вантаж рослинної їжі. Очевидно, на Малакандрі існувала торгівля. Вже першого тижня Ренсом побачив сільськогосподарські угіддя гросів. Десь за милю від селища, вниз по Гандраміту, починався широкий безлісий простір, вкритий низькою м'ясистою рослинністю, переважно жовтого, помаранчевого і синього кольору. Далі височили якісь салатоподібні рослини заввишки з земну березу. Там, де вони нависали понад теплою водою, на нижніх листках можна було лежати, легенько погойдуючись і вдихаючи їхній ніжний аромат.
Довго залишатися без руху під відкритим небом у гандрамітів вдавалося хіба біля води, деінде було надто холодно, десь так, як на землі, ясним зимовим ранком ці угіддя спільно обробляли мешканці довколишніх селищ. До того ж у них існував досить чіткий розподіл праці. Гроси напрочуд організовано збирали врожай, сушили його, переносили до сховищ та зберігали і навіть удобрювали ґрунт на своїх нивах. Крім того, Ренсом підозрював, що принаймні деякі водяні протоки були штучного походження. Та справжній переворот у його поглядах на гросів відбувся тоді, коли він опанував малакандрійську мову. Достатньо, щоб розповісти їм про себе й у відповідь на їхні запитання сказав, що спустився з неба. Гногра відразу ж перепитав, з якої він планети чи землі, Гандри. Ренсом навмисно виклав перед гросами дитячу версію своєї появи у їхньому світі, вважаючи, що нічого складнішого вони не зрозуміють, а тому трохи збентежився, коли Гногра заходився детально пояснювати йому, що у небі жити не можна, бо там немає повітря, тож він, напевне, тільки пролетів через небо, вирушивши з якоїсь гандри. Виявилося, що йому не до снаги відшукати землю на зоряному небі. Гроси немало з цього подивувались, а тоді самі вказали на яскраву планету, що висіла невисоко над обрієм на заході трохи південніше від того місця, де сховалося за виднокіл сонце. Ренсома вразило те, що вони обрали саме планету, а не зірку. Невже гроси щось тямлять в астрономії? На жаль, він ще не вивчив мову настільки, щоб як слід розібратися в цьому питанні. Тож лише поцікавився, як називається та яскрава планета на західному небосхилі. Йому відповіли, що це Тулкандра, мовчазна планета або мовчазний світ. «А чому ви називаєте її Тулк?» – здивувався Ренсом. «Чому мовчазна?» Відповіді не знав ніхто. «Це відають Сероні», – озвався Гногра. «У таких речах розбираються, власне, вони». Потому гроси запитали, як він дістався до Малакандри. Ренсом зробив незграбну спробу описати космічний корабель і знову почув. На таких речах знаються Сероні.
Чи прибув він сам один? Ні, з ним прилетіло ще двоє таких самих, як він, істот. Проте вони виявилися поганими людьми. Мовою гросів це звучало як «криві люди». Іншого відповідника годі було підібрати. І хотіли його вбити. Та він утік. Гроси збагнули далеко не все з Ренсомової розповіді. Проте, врешті-решт, дійшли висновку, що йому слід податися до Оярси. Оярса його захистить. Він поцікавився, хто такий Оярса, та зрозумів тільки таке. По-перше, Оярса живе в Мелділорні. По-друге, знає все і править всіма. По-третє, перебував там споконвіку. І по-четверте, не є ні гросом, ні одним із Сероні. Ренсом і далі, перебуваючи під впливом своїх початкових уявлень, запитав, чи не Оярса створив світ. У відповідь гроси обурено загули. Невже на Тулкандрі не знають, що світ створив Малелділ Юний, який ними править? Та ж це відомо кожному малюкові. Тоді Ренсом спитав, де живе Малелділ. Разом із древнім. Землянин не надто второпав відповідь, що за древній, і спробував ще раз. А де живе древній? Він не з тих, яким треба десь жити, відказав Гногра. З подальших пояснень Ренсом збагнув небагато, та все ж достатньо, щоб відчути певне роздратування. Відколи він переконався, що гроси розумні істоти, до нього частенько навідувалася думка відкрити їм очі на правди істинної віри. А тепер вийшло так, що він сам опинився в ролі дикуна, якому переповідають основні відомості про цивілізовану релігію. Низка запитань і відповідей справді скидалася на такий собі короткий катехизм гроської віри. Невдовзі стало зрозуміло, що Малелділ – це неподільний, безплотний та безпристрасний дух. Він не гнау, пояснили гроси. Що таке гнау? Запитав Ренсом. Ти гнау, я гнау, Сероні гнау, Фіпфільтрігі гнау.
Фільтріги? Перепитав він. Більш ніж за 10 днів дороги на захід, взявся розповідати Гногра. Гарандра переходить не у Гандраміт, а в широку відкриту на всібіч долину, з півночі на південь. Її можна перейти за 5 днів, а зі сходу на захід за 10. Ліси в тому краю не такі, як тут. Вони сині і зелені, долина та дуже глибока, вона сягає коріння світу, і в ній криються найкращі багатства землі. Там живуть фіфільтріги. Вони полюбляють ритися в землі, а те, що добувають потім, розм'якшують на вогні і виготовляють різні речі. Фіфільтриги – дрібний народець, менший за тебе. У них видовжені морди, бліда шкіра і довгі руки, а ще вони завжди чимось заклопотані. Ніхто із гнау не зрівняється з ними у виготовленні всілякої всячини, як, приміром, ніхто не зрівняється з нами у співі. Покажіть Люгдині щось із їхньої роботи. Він сказав кілька слів одному з молодших гросів, і той приніс звідкілясь невелику чашу. Щоб краще бачити, Ренсом присунувся ближче до багаття. Чаша була, безперечно, з золота. Тепер йому стало зрозуміло, чому так зацікавився Малакандрою Дивайн. «Тут багато такої речовини?» – запитав він. Так, була відповідь, її можна намити мало не в кожній річці, але найбільше її, власне, у пфіфільтрігів. Вона там найкраща. І саме пфіфільтріги найліпше знаються на тому, як її обробляти. У них вона зветься арбулгру, сонячна кров. Ренсом заходився розглядати чашу. Її вкривало майстерне гравірування. Можна було розгледіти зображення гросів, якихось менших тварин, дуже схожих на жаб, і зрештою сурнів. Він вказав на останніх, і відповідь тільки підтвердила його підозри. Це сироні. Вони живуть майже на самій Гарандрі, у великих печерах. Подібні на жаб тварини, чи радше створіння з головою тапіра і жаб'ячим тілом, виявилися фіфільтрігами. Тут було над чим поміркувати. Скидалося на те, що на Малакандрі існували три різні раси розумних істот, і жодна з них ще не винищила інші. Ренсом вважав, що для нього дуже важливо дізнатися, яка раса посідає панівне становище.
А які гнау правлять? Запитав він. Править Оярса, прозвучало у відповідь. Він гнау? Це питання гросів трохи збентежило. На їхню думку, у таких речах краще розбиралися сероні. Можливо, Оярса і гнау, але хіба якийсь дуже інакший гнау, відмінний від інших, адже він не знає смерті і не має дітей. Значить, сероні знають більше, ніж гроси. Гроси засперечалися між собою. Ніхто не міг дати чіткої відповіді. Кінець кінцем з'ясувалося, що сероні чи то пак сорни зовсім не можуть дати собі раду з човном. Не зуміють добути молюска, хоч би й помирали від голоду, кепсько плавають, не знаються на віршуванні, і навіть коли гроси складають для них вірші, можуть второпати тільки найпростіші. Проте, з іншого боку, саме сероні найкраще розбираються у зірках і розуміють та тлумачать неясні висловлювання Оярси. Від них можна почути про те, що відбувалося на Малакандрі в ті прадавні часи, про які ніхто інший вже нічого не пам'ятає. Ага, отже, сероні – інтелігенція, подумав Ренсом. Очевидно, вони і є справжніми правителями, хоч це й приховують. Він спробував дізнатися, що сталося б, якби сорни скористалися своєю мудрістю, щоб змусити гросів працювати на себе. Ясніше висловити свою думку малакандрійською мовою йому не вдалося, інакше це звучало б набагато жорсткіше. Використали свій науковий потенціал для експлуатації сусідів, що перебувають на нижчому щаблі розвитку. Втім, його старання пропали намарне. Щойно гроси згадали про те, що сорни погано сприймають поезію, як розмова відразу перейшла в літературне русло. Із подальшої запальної дискусії, яка, либонь, точилася навколо питань поетичної майстерності, він не збагнув ані слова. Звісно, Ренсом розмовляв з гросами не тільки про Малакандру. Навзамін доводилося вдовольняти їхню цікавість стосовно землі, а це виявилося для нього зовсім непростою справою. По-перше, він трохи розгублено з'ясував, що знає про свою рідну планету не так уже й багато. По-друге, частину правди йому конче хотілося просто приховати. У нього не було наміру детально розповідати малакандрійцям про такі звичні для людства війни, чи про перегини епохи індустріалізації. Він добре пам'ятав, чим закінчилася мандрівка на місяць для Велсового Кейвора. Коли гроси заходилися наполегливо розпитувати про людей, люгдин, як вони їх називали, Ренсома охоплювало збентеження, ніби йому пропонували привселюдно роздягнутися. Крім того, він не збирався розказувати про те, що його привели на Малакандру, аби віддати сорнам, бо з дня на день все більше переконувався – правлять на цій планеті саме сорни. Але навіть те, що він розповів, подіяло на уяву гросів, як іскра на сухий хмиз. Всі поголовно почали складати поему про дивну гандру, де рослини тверді, наче камінь, трава зелена, ніби гори, вода холодна і солена, а люгдини живуть просто на гарандрі. Втім, ще більше їх зацікавила розповідь про гострозубого водяного хижака, від якого Ренсом утік вже в їхньому світі, ба навіть у їхньому гандраміті. Гроси зійшлися на думці, що то була гнакра. І страшенно розхвилювалися, бо гнакри в долині не бачили вже хто зна скільки років. Молодь тепер не розлучалася зі зброєю, примітивними списами з кістяними наконечниками. А в дітлахів улюбленою забавою стало гратися на мілководді у полювання на гнакру. Хоч стурбовані матері й намагалися не підпускати їх до води. Словом, звістка про водяну почвару неабияк пожвавила життя в селищі. Г'юї якось вирішив попоратися біля свого човна, і Ренсом пішов з ним. Йому хотілося бути корисним. До того ж він уже трохи навчився давати собі раду з нехитрими знаряддями гросів. Вдвох вони вирушили до протоки неподалік, де стояв човен. Ренсом ішов за Г'юї вузькою стежиною, коли їм трапилась самка грос, зовсім юна, сливища дитина. Вона щось говорила, проте зверталася не до них, бо погляд її був спрямований кудись убік, ярдів за 5 від того місця, де вони проходили. «З ким ти розмовляєш, Гріккі?» – здивувався Ренсом. «З Елділом». «А де він? Хіба ти не бачиш?» «Та ні, нічого не бачу». «Та он де ж він!» – вигукнула вона. «Ой, уже зник. Невже ти його не бачив?» «Ні».
Чуєш, Гьої, людина не бачить Елділа. Та до Гйої її слова не долетіли, він уже пройшов далі. Ренсом вирішив, що Грікі просто собі забавляється, точнісінько так, як це роблять діти на землі. Він пришвидшив крок і за кілька секунд наздогнав Гроса.